Доброго дня вам, малятки! Рада вас всіх вітати. Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми пограємо з вами дуже цікаві ігри. Перша гра «Придумай речення за підсказками». І будемо вчитись складати розповідь про свою матусю. Але спочатку розімнемо свої пальчики. Так. Розімнулися і почали. Дидактична гра називається «Склади розповідь за малюнками, за підсказками». Згадаємо професії і хто чим займається. І так, перед вами картинка, на якої зображено лікар та хлопчик, який хворіє. Що робить лікар? Лікар лікує хворого. Лікар лікує хворого. Добре, наступне речення. Хто це? Що він робить? Перукар робить зачіску. Думаємо далі. Хто це? Водій керує автомобілем. Наступне речення. Хто це? Що він робить? Продавець продає банани. Чудово. Далі. Хто це? Праля розвішує речі.
Наступне речення. Хто це? Вчитель навчає учня. Молодці, згадали. Хто це? Пілот керує літаком. Далі. Хто це? Пекар випікає хліб. Наступне речення. Хто це? Що він робить? Двірник підмітає вулицю. Далі. Хто це? Фермер. Що він робить? Збирає сіно. Чудово, діти! Ви впорались з цим завданням. Далі. Будемо зараз вчитись складати розповідь про свою матусю, і ці малюнки нам допоможуть скласти розповідь. Спочатку розглянемо, що кожний малюнок позначає. Про кого ми будемо розповідати? Як її звуть? Якого вона зросту? Яке в мами волосся? Які очі в мами, якого кольору? Що полюбляє їсти мама? Яка у неї професія? Професія. А зараз ви послухайте, як я розповім про свою матусю. Мою матусю звати Галя. Вона середнього зросту. Її волосся коротке, чорного кольору. У неї блакитні очі. Моя мама полюбляє їсти овочі і фрукти. У моєї мами дуже інтересна, цікава професія. Вона помічник вихователя. А зараз ви розкажіть про свою маму. Так, а зараз ми з вами будемо складати розповідь, речення, складати речення, чим займається мама.
Що мама робить? Що робить матусю? Матуся куховарить. Що робить матуся? Матуся прибирає. Що робить матуся? Матуся пере. Що робить матуся? Матуся миє посуд. Що робить матуся? Матуся. Що ж таке?
Що робить матуся?
Що робить матуся? Матуся прасує одяг. Що робить матуся? Матуся шиє, вишиває. Молодці діти, впорались з цим завданням. Що ми з вами сьогодні робили? Ми складали речення за підсказками, згадали назви професій, чим вони займаються, та вчилися складати розповідь за картинками. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!